Нарешті повернувся з Куп'янська. Ой, втрати, є втрати, є втрати моїх друзів, з якими я починав службу. Важкувато. Сам вернувся, а про товаришів згадую постійно. Думав, відпочину, яке там декомпресія один день. І знову на позиціях вже на кордоні. Ну, блін, якось так. Отак і живемо. Весну не бачив, просидів в підвалах в норах. Та й літо пролетіло в підвалі. Зима пройшла. 2 місяці їх пройшли у бліндажах. Ну таке от воно життя. Хотілося б, звичайно, цивільними своїми улюбленими справами займатися. Але поки ми ще не перемогли. Але тримаймося.